Добрий день, шановні журі! Мене звати Горох Ярослав, я учень десятого класу Замшанівського ліцею. Презентую вашій увазі проєкт на тему особливості калюсоутворення у троянд групи Floribunda. Актуальність роботи. Природа створила безліч рослин, серед яких дуже багато мають декоративне призначення. Квіти – це важлива екологічна складова середовища, яка робить наше життя яскравішим. Вони також сприяють очищенню та оздоровленню повітря, наповнюючи його своїми неймовірними ароматами. Для покращення естетичного вигляду території нашого ліцею ми вирішили здійснити сучасне озеленення, аби милуватися красою живої природи, а також безпосередньо брати участь у створенні цієї атмосфери. Одним із елементів для квіткового оформлення вибрали троянди групи Floribunda, яка об'єднує багато сортів. Їх квіти знаходяться в проміжку між поліантумами і чайно-гібридними трояндами, що приваблюють різноманіттям кольорів та тривалістю цвітіння. Щоб виростити велику кількість троянд, вирішили дослідити ефективні способи вегетативного розмноження троянд із живців. Мета даного дослідження полягає у визначенні особливості калюсоутворення у живців троянд групи Floribunda з використанням різних субстратів. Матеріал та методика дослідження. При проведенні дослідження були використані теоретичні, лабораторно-практичні, дослідницько-експериментальні та розрахункові методи. Розмноження живців троянд групи Floribunda проводили з використанням різних субстратів. Живці розмістили у добре освітленому приміщенні при температурі вісімнадцять градусів. Половину живців додатково накрили поліетиленовими пакетами. Пізніше проводили оцінку утворення калюсу на живцях троянд. Відбір та підготовка живців троянд. Живці відбирали довжиною двадцять сантиметрів зі сформованими трьома пазушними бруньками. Вибірку товщини живців проводили в п'яти варіантах від трьох до семи міліметрів. Гострим садовим інструментом на висоті два сантиметри від верхньої бруньки стебло зрізали без скосу, а від нижньої бруньки відміряли півтори сантиметри і відрізали під кутом сорок п'ять градусів. Потім на живці видаляли все листя. Живцювання троянд у вербовій воді. У корі верби міститься саліцин, це фітогормон, здатний підвищити схожість насіння і прискорити коренеутворення у живців. Для отримання з даного природного стимулятора ми нарізали молоді пагони дерева і поставили їх у воду. Після того, як на гілках з'явились корінці, дістали вербу з ємності і в дану воду поставили живці троянд. Одну частину живців помістили в поліетиленовий пакет для утворення ефекту парника. На двадцять першу та тридцять п'яту добу після закладки досліду на субстраті вербової води калюсоутворення не виявили на жодному з живців, натомість активізувався ріст пагонів. Пагони зовні були зелені, загнивання не спостерігалося. Живцювання троянд у річковому піску. У пластикові стакани насипали просіяний річковий пісок та зволожили його водою. Один стакан з живцями залишили відкритий, а інший помістили в поліетиленовий пакет. Декілька разів на тиждень перевіряли живці та зволожували їх водою. На двадцять першу добу після закладки досліду калюсоутворення на субстраті з річкового піску спостерігалося на усіх живцях, культивованих без парника. На тридцять п'яту добу після закладки досліду збільшення об'єму калюсу спостерігалося у досліді без парника. У парнику калюс утворився на живцях товщиною чотири, п'ять, шість міліметрів. На пагоні товщиною сім міліметрів спостерігався активний ріст пагону з бруньки.
Живцювання троянд у сфагновому моху з додаванням алое. В поліетиленовий стакан з мохом, попередньо змоченим у соці алое пропорції один до дев'яти, помістили живці. Один стакан залишили відкритим, а інший розмістили у поліетиленовий пакет. Декілька разів на тиждень перевіряли живці та зволожували їх водою. На двадцять першу добу після закладки досліду на субстраті з моху, змоченим соком алое, калюсоутворення спостерігалось на живцях товщиною шість міліметрів в обох варіантах. На живцях товщиною сім міліметрів відбулись часткове почорніння нижньої частини. На тридцять п'яту добу після закладки досліду калюсоутворення спостерігалось на живцях товщиною п'ять, шість та сім міліметрів в досліді без парника та на живцях шість міліметрів в варіанті з парником. Також у парнику на всіх живцях бруньки збільшились в розмірі і з'явились листочки. Живцювання троянд у бульбах картоплі. Для досліду вибрали середні картоплини і видалили з них вічка. Картоплю розрізали навпіл, зробили заглиблення і помістили туди живці нижнім кінцем. Картоплю розмістили у пластиковий стакан. Один стакан залишили відкритим, а інший помістили у поліетиленовий пакет. На двадцять першу добу після закладки досліду на субстраті з бульб картоплі калюсоутворення спостерігалося на живцях товщиною п'ять, шість, сім міліметрів у другому варіанті без парника. На деяких пагонах з'явились чорні плями. На тридцять п'яту добу ми виявили калюс на всіх живцях у досліді без парника. У досліді з парником калюсоутворення спостерігалося у живців товщиною п'ять, шість та сім міліметрів, а також було відмічено активний ріст пагонів з бруньок. Живцювання троянд у вологому папері. Для проведення даного дослідження ми взяли газету, яку попередньо змочили водою. Даний папір загорнули підготовлені живці троянд. Один вологий згорток розмістили у поліетиленовий стакан, а інший – в поліетиленовий пакет. Декілька разів на тиждень перевіряли згортки з живцями та зволожували їх водою. На двадцять першу добу після закладки досліду на субстраті з вологого паперу калюсоутворення спостерігалося на живцях товщиною чотири та п'ять міліметрів в обох варіантах. На тридцять п'яту добу після закладки досліду калюсоутворення спостерігалось на всіх живцях в обох варіантах. В досліді з парником виявлено активний ріст бруньок на пагоні товщиною чотири міліметри. Живцювання троянд у воді. Підготовлені живці поставили в стакан з водою, один залишили відкритим, а інший помістили в поліетиленовий пакет. На двадцять першу добу після закладки досліду на субстраті з водою калюсоутворення не спостерігалось в обох варіантах, живці зеленого кольору без ознак загнивання. На тридцять п'яту добу після закладки досліду калюсоутворення не спостерігалось в обох варіантах. Натомість було відмічено активний ріст пагонів та листочків на живцях. На основі отриманих даних можна зробити такі висновки, що найвищий показник калюсоутворення був живців, які культивувалися на вологому папері з використанням парника та без парника сто відсотків. Не виявлено калюсу у живців, культивованих на субстратах з верби та води. Найшвидше процес калюсоутворення відбувався у живців, які культивувались на субстраті з річкового піску без використання парника. В даному досліді калюс утворився на двадцять першу добу всіх живців. На субстратах з вологого паперу та бульб картоплі калюс утворився на тридцять п'яту добу.
Використання методу парника найефективніше застосовувати на субстратах з вологого паперу, де відбулося сто відсотків утворення калюсу на всіх живцях. У бульбах картоплі та річковому піску калюсоутворення в живцях становило шістдесят відсотків. В інших субстратах це призводило до накопичення надмірної вологості та активного росту пагонів. Найвищий відсоток калюсоутворення спостерігався у живців товщиною шість міліметрів, це шістдесят сім відсотків. У живців товщиною п'ять та сім міліметрів це п'ятдесят відсотків, у живців товщиною чотири міліметри це тридцять три відсотки та у живців товщиною три міліметри двадцять п'ять відсотків. Всім дякую за увагу!